Хочеш стати блогером чи власником сервера в Майнкрафті, но не знаєш, як нормально змонтувати, як зробити нормальну збірку сервера? Тоді тобі до SlimeWand. Тут ти можеш замовити обложку для відео, монтаж, збірку сервера. Якщо цікаво, в описі перше посилання, це є їхній бот, там де ти можеш договоритися про це все. І все по низьким цінам. Всім привіт, дорогі друзі, з вами Рома, ви на каналі Romen, і сьогодні буде двадцять п'ять фактів про мене! Перший факт, мене звати Рома, а фамілія Петренко. Другий факт, мені одинадцять років. Третій факт, е, мій самий перший канал був створений у дві тисячі двадцять першому році, році, мені тоді було сім років, капець. Четвер... Четвертий факт, коли я знімав у дві тисячі двадцять першому, я знімав Мастеркрафт, це просто легенда всіх легенд, це була старезна версія Майнкрафта. Е, щось около один чотирнадцять три, да, один чотирнадцять три. Но просто я в неї гуляв, вона була в Google Play, вона була платна, і я ще не розумію, як такі, типа, не банилися, типа, нельзя ж вроді таке. П'ятий факт, мій ріст сто п'ятдесят сім сантиметрів. Шостий факт, а моя вага це шістдесят три кілограми. Сьомий факт, мені цей факт не подобається, но я жирний, це правда. Я питаюся схуднути, ну, у мене не виходить якось фіга. Е, восьмий факт, я народився дев'ятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Дев'ятий факт, мій самий перший телефон це Lenovo A шість тисяч. Десятий факт, телефон, яким я зараз користуюся, це ось такий Redmi десять C. Одинадцятий факт, мій самий перший ноутбук, це був ноутбук Lenovo, я не пам'ятаю, яка модель, серйозно, це було давним-давно. Дванадцятий факт, мій ноутбук, яким я зараз користуюся, це Dell E п'ять тисяч чотириста сорок. Тринадцятий факт, моя мишка це ось така от Logitech джі сто два, просто обожаю неї, крута мишка. Чотирнадцятий факт, е, мій мікрофон це Fifine A два, який ви бачите на своїх екранах. Кстати, пантограф, це пантограф, я не знаю який, просто це не, не оригінальний, якийсь самий дешевий вообще з Аліка. П'ятнадцятий факт, моя програма запису це O B S, через яку я записую це відео, і Bandicam. Моя програма монтажа це CapCut, і в CapCut це зроблені всі мої відео, і це теж. Ось вам даже доказ. Сімнадцятий факт, я лежав в лікарні два рази. Це перший раз я лежав в квітні дві тисячі двадцять четвертого, а другий раз це було недавно, я так скажу. Це от я ліг двадцять восьмого лютого, І от ушов оттуда, виздоровів, так сказати, е, уже сьомого квітня. Перший раз у мене було запалення легень, а другий у мене була пневмонія. Цей сценарій я писав в лікарні, ну так як е, то есть деякі штуки помінялися, наприклад, мій телефон, я деякі факти переписував ось тут у себе вдома. Я староста в своєму класі. Ще я вчуся в п'ятому класі. В мене є багато історій, пов'язаних зі школою, і, може бути, я вам їх розкажу в якомусь відосі, може, у мене буде, буде відос про там, де я розказую всякі історії свої. Мої улюблені предмети в школі це, напевно, інформатика, музика, історія, бо ми там особо нічого не робимо, і фізра. Коротше, історія, фізра, інформатика і музика. За все моє життя у мене було п'ять подруг. Я не знаю, чи це багато, чи це мало. І останній факт: я люблю котиків. Не тих котиків, які ми подумали, а ось тих обичних, пухнастих. Що ж, це все. Дякую за перегляд. Заходьте в опис, заказуйте збірку, монтаж, перше посилання в описі, траля. Дякую за перегляд, чи я це вже казав, неважно. Всім па-па.